Уявіть, що ви тримаєте в руках чарівну паличку, махнули нею, і ваша мрія здійснилася. Круто, правда? А що, якщо я скажу, що така паличка у вас уже є, і це ваша радість? Чому радість працює як магніт? Тому що, по-перше, радість живе тільки зараз. Не вчора, не завтра, а саме в цю мить. По-друге, радість – це енергія притягнення, як потужний магніт для ваших бажань. По-третє, внутрішнє відчуття важливіше зовнішніх обставин. Не сама річ, а відчуття від неї. Хто з нас не мріяв про крутезну автівку, але чому в одних мрія збувається, а в інших залишається лише мрією? Розв'язка проста, як двері, але відкриває цілий новий світ. Є два сценарії. Сценарій переможця. Мрієте про автомобіль, відчуваєте радість від самої думки, автомобіль матеріалізується. Сценарій мрійника невдахи. Мрієте про автомобіль, відчуваєте лише бажання без радості. Автомобіль залишається у майбутньому. Це як різниця між я уже щасливий і я буду щасливим, коли отримаю автомобіль. Цей секрет працює не лише з автомобілями. Спробуйте застосувати його до стосунків, відчувати радість від думки про ідеального партнера, до кар'єри, святкувати підвищення ще до його отримання, до здоров'я, радіти енергії та силі свого тіла прямо зараз, до фінансів, відчувати багатство уже сьогодні. Тож, практичне завдання – увімкніть радість. Ось ваш план дій на сьогодні. Перше. Виберіть мрію. Друге. Закрийте очі і уявіть, що вона вже здійснилася.
Третє. Відчуйте радість від цього, щоб кожна клітинка вашого тіла завібрувала. І це ключовий момент. Четверте. Повторюйте цю вправу щодня хоча б по п'ять хвилин. Ваші мрії – це не квиток у майбутнє, а запрошення відчути радість зараз. Посміхніться, і Всесвіт посміхнеться вам у відповідь.